Як троє кошенят до бабусі в гості ходили. Було собі троє кошенят: старшеньке, середульше і найменшеньке. Звали їх Няв, Мур і Ш. Ось якось сусідська бабуся, що жила у будиночку по той бік вулиці, покликала їх до себе на обід. Сонечко щедро світило. Кошенята грілися на ганку, чекали, коли вже можна буде йти до бабусі. Найстаршеньке кошеня Няв і каже: "Вулицю переходити будемо поодинці, бо там автомашин багато. Спершу я піду". Визирнуло Няв з-під воріт, глянуло та чимдуж назад. Няв. На вулиці спокійно, але біля бабусиних воріт от такенний злий собака. Тоді побіг Мур. Чи правду каже Няв? Обережненько визирнув та й собі тікати. Мур, мені здається, там ще отакенний злий собака. А найменшеньке кошеня Ш носика з-під воріт висунуло. Ш. А я найбільше від усіх вас боюсь. Я такого великого злого собаки ще ніколи-ніколи не бачила. Зі страху воно аж заклякло, очі заплющило і навіть ворухнутись не може. Так під ворітьми і залишилось. А сонечко гріє, а бабуся чекає. Може, ще раз подивимось? Нявкнуло з-за воріт старшеньке кошеня. Може, несміливо муркнуло середульше. Тільки недовго, тихенько погодилось Ш. Розплющило найменше кошеня очі і на протилежний бік глянуло. Глянуло, та як занавчить, здається, цей собака мальований. Середульше кошеня одразу вигулькнуло із-за воріт. Мальоване і не страшне. А найбільше кошеня нявкнуло. Та воно ще зовсім щеня. І кошенята сміливо втрьох перебігли вулицю. І на бабусиному подвір'ї вони побачили крихітне цуценятко, що бігло їм назустріч і привітно махало хвостом. А на ганку сиділа бабуся, і поруч неї лежало кільце ковбаски. І бабуся одразу запросила кошенят та цуцика до обіду.